На цих фото її син вперше ступає на українську землю після 3 років і 2 місяців полону, розповідає Валентина Котолуп. Він один із тих, кого обміняли 14 червня цього року.
Всі ці 3 роки я тримаю телефон коло себе. Вся надія, що буде, а от буде, а от я почую це слово «ма, я дома». І дзвоне Саша: "Ма, я вдома, ти віриш в це? Я молився, я вдома".
Валентина каже, у перші місяці повномасштабного вторгнення Олександр обороняв Маріуполь у складі 36-ї бригади морської піхоти.
12 квітня ма, нам зараз рішають полон або розстріл. Ну, не переживай. Він сказав: "Не прощаюсь, говорю, до скорої зустрічі. Я повернуся". Нам сказали, збережуть життя, ми повернемося. Місяць, два, три максимум.
Віри в повернення сина, говорить, додавали ці два листи, які отримала від нього з полону.
Перший лист ми отримали 22, ще й на День Незалежності, 24 серпня 22 року. Тут було коротко написано, пару слів, текст письма: "Здравствуй, мать, это твой сын Александр. Я нахожусь в плену, у меня все хорошо".
На стіні висить парадна військова форма, а поруч берет морського піхотинця та подяки. У 2019 році Олександр Котолуп завершив навчання у Львівській академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, розповідає відчим Василь Бердичевський. Далі служба в 36-й бригаді.
Короче, морській піхоті, да, це символ їхній, ну, берети. І вони повинні цей берет, якщо його должен морський піхотинець должен, він должен його заработати.
Каже, щотижня ходили на акції в підтримку військовополонених.
Ми ні одну акцію, трьох постійно, дочка, жінка і я. Місяць, два, ще так було. А в дальнішому вже жінка почала немножко вже теж переживати, вже почали нерви здавати. Ми ж бачу по їй.
Нині Олександр на реабілітації. Та попри відстань, все, що роками мріяли розповісти одне одному, розповідає Валентина, тепер переповідають телефоном.
11 вечора. І каже: "Ти ж не думаєш, що ти сьогодні будеш спати. Будемо балакати цілу ніч". І так ми цілу ніч пробалакали з ним. Синочок, привіт.
Привіт.
Як в тебе сьогодні настрій, як діла? Так.
Все чудово, все поправляюся, лікуюся, обходжу лікарів.
Слава Богу.
Олександр каже, не може повірити й досі, що роки полону позаду. За цей час був у 5 колоніях та попри випробування вірив, що зможе знову обійняти рідних.
Саме більше чекав зустрічі з родиною, бо я сильно хотів їх побачити, щоб вони всі були живі, здорові.
Після реабілітації, каже, мріє знову стати на захист країни.
Хочу трішки восстановитися, бо психологічно подавлений, психологічно трошки тяжко. Ну, в подальшому, напевно, хочу служити, піти служити далі, виконувати завдання, боронити країну.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.